Термінове включення для мамкиних скептиків або просто для тих, хто не знав, що є така штука, як енергополе. Навколо нашого тіла дійсно є енергетичне поле на відстані від 1,5 до 3 метрів. У тих, хто займається йогою, медитацією, у духовних діячів, у практиків енергетичних воно сильніше та більше. І це не я вигадала чи ще хтось. Енергополе, воно ж аура, енергетичний кокон, в науці називається біоелектромагнітним полем, тому що це електромагнітне поле, яке створюється нашим тілом. А два найпотужніших генератора енергії в ньому – це наш мозок і наше серце. І, до речі, серце генерує електромагнітне поле набагато потужніше, аніж мозок. Енергополе досліджується в таких галузях, як нейрофізіологія, кардіологія, біофізика і навіть квантова біологія є ще й таке. І так, науково доведено, що духовні практики впливають на наше енергополе. І навіть найпростіша форма – медитація – гармонізує ритм серця, стабілізує наші емоції, збільшує силу та радіус енергополя, тому що змінюється електрична активність мозку, більше альфа-тета хвиль, і як наслідок якісно змінюється енергетичне випромінювання. А тепер життєве пояснення. Наше енергополе постійно зчитує, тобто приймає зовнішні сигнали і транслює, передає наші власні внутрішні сигнали у цей світ, які стосуються нашого емоційного стану, фізичного, навіть страх чи любов. Навіть наміри, коли хтось хоче збрехати чи бажає зла, все це зчитується. І навіть рослини до цього дійшли. А ми ще не дійшли навіть до рівня <laughs> драцени з дослідження ефекту Бакстера. Рослина, в кабінеті якого зчитувала агресивні образи в уяві цього співробітника ФБР, який уявляв, як він її підпалює. Все це досліджувалося в ключі того, що цікавить ФБР найбільше, виявлення брехні. Але давайте про нас. Деякі люди дуже добре відчувають, а я впевнена, навіть хтось з вас колись стикався з цим особисто. Напишіть, чи було у вас таке, що ви заходили в кімнату і відчували якусь гнітючу атмосферу. Або ж, що якась людина ще не відкрила рот, а ви вже відчували, що з нею щось не так. Тому що ви на той момент вже зчитували енергетику простору або сканували енергополе іншої людини. І ось те, що ви начебто відчуваєте шкірою, чийсь стан, наміри, правда, ні, брехня, атмосфера, це все не магія, це інтерференція, ефект від взаємодії вашого і чужого поля. Тож згадайте, коли вам хтось сказав, що Не знаю чому, але поруч з тобою якось так тепло і затишно. Ось це когерентність, це узгодженість і резонанс душ. І приєднуйтесь обов'язково до мого телеграма. Знаєте чому? Тому що в ньому щотижня проводяться потужні енергетичні групові вівтарі, які мають відчутний ефект. І, до речі, в ніч з 31 на 1 буде дуже особливий для входження в енергію серпня. А якщо у вас ще є якісь цікаві питання, залишайте їх в коментарях, я із задоволенням поясню, якщо моє енергополе відчує ваш позитивний імпульс.